Так, всім привіт! У ремонті приставочка X96. В приставочці вийшла з строю NAND пам'ять. NAND пам'ять була на 16 ГБ, будемо ставити на 32 ГБ. Пам'ять вже знята. Зараз будемо запаювати нову мікросхему. Тут все просто, програматора не потрібно, пам'ять донорська, пам'ять з Redmi 9A. Все дуже просто, тобто берете трафарет, накатуєте, ставите нову пам'ять і її ще треба прошити після цього. Естественно, апарат після установки нової флеш-пам'яті буде падати в загрузочний режим. Це нам на руку, тому що не треба буде гратися з тестпоінтами або ще якоюсь дранью. Все просто. Щоб знайти трафаретик такий, можна в гуглі вбити eMMC трафарет або eMMC шаблон. Тут BGA 153 використовується. Все максимально просто. Просто впаюєте мікросхему і все. Після цього у вас повинен бокс оприділитися. ТВ-бокс оприділяється, саме головне, якщо оприділився, це дуже хороший знак. Значить, ми нічого не огріли, все повинно працювати. Так, відкриваємо програмку. Для кожного ТВ-бокса своя програмка, вибираємо дамп. Так, дамп грузиться. Так, дамп загрузився. Жмемо прошивочка. Так, вставляємо кабель. І після цього повинна початися прошивочка. Так, прошивочка почалася. Все дуже просто. Тут ніяких трудностей не повинно виникнути. Якщо, наприклад, не прошивається, значить, у вас або пам'ять мертва, або неправильний дамп. Ми ставимо ATV сюди. Ну, Android TV, коротше, на цей даний, як його, TV-бокс. Так, прошивочка вже почти завершається. Як зробити кабель для прошивки? Берете два кабеля USB-A, USB-A, спаюєте дата плюс, дата мінус, дата плюс до дата плюс, дата мінус до дата мінус, плюс 5 вольт і мінус, і у вас виходить прошивочний кабель. Тут все дуже просто, настільки просто, що навіть розказувати нема що. Так, прошивочка вже завершається. Зараз ТВ-бокс буде грузитися, починати зразу після прошивки. Ми збираємо ТВ-бокс і йдемо дивитися результат.
Так, от TV-бокс вмикнувся. Зараз покажу, що тут 32 ГБ. Кому треба, звертайтеся в приватні. У мене на сторінці є Telegram, ссылка на Telegram. Кому треба, звертайтеся. Було 16 ГБ, стало 26. Всім дякую за просмотр, всім подякував.